Вітаю вас, панове! Якщо прочитати етнологічні праці Максимовича, Афанасьєва та Сумцова, то ми дізнаємося, що росіяни страшенно бояться числа двадцять дев'ятого лютого, Дня пам'яті святого Касьяна. У дев'ятнадцятому столітті двадцять дев'ятого лютого російські селяни навіть боялися виходити з дому, аби не трапилося з ними якесь нещастя. І дуже примітно, що криголам Єрмак запалахкотів у Санкт-Петербурзі саме двадцять дев'ятого лютого. Не те, щоб москалі мали з цього дуже великі збитки. А коли б навіть їх мали, то це неможливо було б назвати нещастям. А тим часом зазначена пожежа на криголамі Єрмак таки нещастя для всієї Росії, і ось чому саме. Давньоримський письменник Святоній Транквіл, автор популярного життєпису дванадцяти цезарів, як правило, мало не у кожному зі своїх життєписів детально описує ті знаки, які попереджали про смерть чергового імператора. Наприклад, за розповіддю Святонія, за сто днів перед смертю Октавіана Августа від удару блискавки розплавилася перша літера його ймення на бронзовій статуї імператора. Але позаяк блискавка не влучила в голову статуї, то всі вже здогадалися наперед, що Август помре своєю власною смертю, а не буде вбитим. Імператор Гальба ж був убитим, і за тиждень до його смерті поранений сокирою жерця бик підбіг до його колісниці та забризкав її своєю кров'ю. Імператор Тіберій мав власну резиденцію на острові Капрі. Отож за кілька днів до його смерти башта маяка на Капрі впала від землетрусу. А імператор Калігула наказав привезти йому золотий тріумфальний обладунок, який витягли із гробниці Олександра Македонського, і Калігула надягнув його на себе незадовго до власної смерти від його охоронців. Незадовго до смерті Доміціана буря зірвала надпис із його тріумфальної статуї, а блискавка ударила в Капітолій. А незадовго перед смертю Веспасіана, а також Тіберія, протяг відчиняв двері римського мавзолею, так само, як вони зачинилися на інавгурації Януковича перед його носом. Розповіді про такі знаки можна було продовжувати ще довго, але наразі варто пояснити, чому пожежа на криголамі Єрмак є трагічною подією для Московії.
Пригадайте, хто подарував першому російському царю Івану Грозному Сибір? Подарував йому ці величезні території, найнятий купцями Строгановими для оборони від татарських набігів російський казак Єрмак. Тому ця пожежа на криголамі Єрмак є тим знаком, який віщує в уже недалекому майбутньому втрату Росією Сибіру. Кажучи іншими словами, справа Єрмака має згоріти. А окрім того, ця пожежа на криголамі Єрмак – це також є несприятливий знак для голови Офісу президента України Андрія Єрмака. Дізнавшись про пожежу на криголамі, я вирішив перевірити реакцію декого зі своїх знайомих на цю новину. Більшість із них щиро дякують Богові, розуміючи, що це є дуже сприятливий знак для України. І в цьому останньому розумінні я згадав про останню резонансну заяву Зеленського. Нагадаю, він сказав нещодавно таке. Кажу відверто, наші контрнаступальні дії минулого були на столі Кремля ще до того, як почалися контрнаступальні дії. Крапка. І така заява президента викликала здивування у суспільстві. Мовляв, якщо йому все це відомо, то чому Зеленський не скаже відверто, хто ж це зробив, хто здав план контрнаступу ворогу? Чому ні ес бе у, ані де бе ер не відкриває кримінальні провадження проти цієї особи? Адже, як сказав один із політологів, суспільство сьогодні заслуговує на те, щоб знати, через кого це сталося. І що це у нас за верховний головнокомандувач, який реагує на таку зраду лише тим, що в план наступного контрнаступу вирішив не посвячувати всіх членів ставки верховного командувача, а лише декілька осіб. Адже Зеленський так і сказав, цитую, «Збройні сили України вже мають новий план контрнаступу, але про нього знатимуть лише декілька осіб державі». Виходить, Зеленський навіть сам не знає, хто ж дав ворогу таємний план. А відтак, не знаючи, хто цим є Штірліцем, з подачі Єрмака президент натякає на Залужного, як на головного зрадника в своїх очах. Принаймні президент сказав і таке, цитую, «Цей план пов'язаний зі зміною керівництва».
Тобто зброї ми не маємо, мобілізацію провести не вміємо, а хоч би і вміли, що дасть нам мобілізація без зброї? Але варто нам було змінити керівництво, як у нас з'явився план контрнаступу, а тим часом ми навіть не знаємо, яку зброю отримаємо, якщо матимемо її взагалі. І як же це можливо? Розробити план контрнаступу, коли ти не знаєш, чим тебе озброять і в якій кількості. Але в Зеленського є аж кілька таких планів. Невже під враженням австралійського мультика вісімдесят днів навколо світу? Чи є у вас план, містере Фікса? Чи є у мене план? Чи маю я план? Та у мене цілих два плани. Крім того, пригадаймо, як розвивалися події минулого року. Задовго до початку контрнаступу Зеленський оголошує на цілий світ про підготовку до контрнаступу. Природно, що ворог доклав зусиль, аби ознайомитися із планом контрнаступу, адже ворог чудово знає весь склад ставки Верховного Головнокомандувача, і у нього є широкий вибір, аби знайти ту особу, яка надасть за певну винагороду інформацію про цей план. І часу він мав на це аж два місяці, як мінімум. І тепер ось ситуація повторюється. Збройні сили України ще не розпочали підготовку до контрнаступу, ще й зброї у нас бракує навіть для оборони, а Верховний головнокомандувач уже оголосив на цілий світ, що ми маємо кілька планів контрнаступу. І де гарантія, що серед цих кількох осіб, які знають цей план, чи ці плани, не знайдеться тієї особи, яка вже здала ворогу план контрнаступу минулого разу. Може, ліпше було б, якби такий план розробили для нас британці і дали нам в останній день перед контрнаступом. Принаймні серед них цей план нема кому зливати. Але при цьому розробити його вони повинні не до того, як ми отримаємо відповідне посилене озброєння, а вже після того, адже невідповідність плану стосовно наявної зброї – це повна гарантія його провалу. Навіть у тому випадку, аби цей план розробляв сам наполеонівський генерал Бертьє, якого вважають неперевершеним штабним генієм. На перший погляд, такі заяви Зеленського здаються дитячою забавкою, грою у війну дорослих людей.
Настільки вони відірвані від професіоналізму. Проте, очевидно, це далеко не так. Очевидно, Верховний просто намагається виграти час і, на жаль, намагається виграти його не у ворога. Зеленський намагається переконати українців, що він щось робить для перемоги і що в нього є у цьому плані якась перспектива. Тут потрібно врахувати, що наш діючий ще президент належить до соціонічного типу Гекслі. Ці творчі люди дуже полюбляють різні починання, аби опинитися у центрі уваги, але їм швидко набридає всіляка одноманітність. Вони створені для сцени, а не для ділового життя, але вони дуже болісно сприймають, коли в них загал розчаровується. Тоді багато хто із них починає заглядати в чарку, аби про них сказали так. Талановита людина, жаль, що згубив свій талант горілкою. І хоч Зеленський не дійшов ще до тієї критичної стадії, аби часто заглядати в чарку, проте морально він готовий вдатися до будь-якого фокусу, аби тільки знову виглядати перспективним в очах загалу. Нехай хоча б на короткий час, це для нього неначе ковток повітря для людини, яка тоне. Ось у цьому, на мою думку, і полягає весь секрет його останньої резонансної заяви. А тим часом криголам Єрмак запалав, і це точний знак того, що невдовзі президенту не буде жодних підстав нудитися.